Приблизно двоє з 10 малюків в Україні народжуються передчасно. Згідно з положеннями Всесвітньої організації охорони здоров'я, недоношеним вважається малюк, народжений з 22 по 37 тиждень вагітності і з вагою понад 500 грам. Які ж особливості фізичного та психічного розвитку недоношених діток та яким повинен бути догляд за ними? Про все це у сьогоднішній програмі «Матуся». Розглядаючи питання недоношеності, не можна не зупинитися на тому, що ж спричиняє передчасне народження дитяти. Насамперед, це стан здоров'я матері, який останніми роками залишає бажати кращого. Це і інфекційні захворювання, що передаються статевим шляхом, і гормональні порушення, і вроджені вади. Великий вплив на здоров'я майбутньої мами мають і оперативні втручання. Серед причин невиношування фахівці виокремлюють три групи: соціально-економічні та демографічні фактори, соціально-біологічні та клінічні.
Из моего опыта личного могу сказать, что сегодня при анализе преждевременных родов и женщин, и документации женщин, у которых были прерывания беременности, в какой-то мере на первое место выходит заболевание, передающееся половым путем, которые вызывают воспалительные процессы и все последующие нарушения менструального цикла, бесплодие и невынашивание. Дальше идут факторы стрессового характера. Есть такая терминология «работа на износ». И очень у многих женщин видим, что на первом месте даже при наличии беременности все-таки есть работа, страх ее потерять, финансовые сложности. И женщина любыми путями старается и на работе удержать порядок, и пытаться выносить беременность. И не всегда это заканчивается хорошо.
Відділення новонароджених та недоношених дітей на базі Черкаської обласної дитячої лікарні функціонує лише 2 роки. Проте тут врятували вже чимало недоношених діток. В інших умовах вони навряд чи вижили б. 2013 року у відділенні було проліковано 908 дітей, а 40 дитячих ліжок зазвичай усі зайняті. В чому ж полягає недоношеність і чому такі діти потребують спеціального догляду? Насамперед, варто наголосити, що недоношеність – це не просто недостатня вага і менший термін гестації, а незрілість усіх органів та систем, насамперед дихальної системи та травлення.
Саме основна проблема – це незрілість дихальної системи. Ця незрілість, вона у нас називається як первинні ателектази легень, тобто легенева система, вона, ну, як сказати, що вона саме незріла, складно сказати, тому що всі органи мають якусь свою певну незрілість. Але це та ситуація, коли без певної підтримки, ну, ніяк організм не справиться. Тобто у дитини є все, що потрібно, і дихальні шляхи, і альвеолярні детермінанти закінчення, все це существує. Але немає такого речовини, як сурфактант. Його достатньо мало. Сурфактант виробляється з 32-ї неділі гестації, з 34-ї неділі гестації. Це рідина, яка тримає нашу легеню, альвеолу в розкритому стані. Ну, скажімо, подібно надувному шарику. Коли шарик наш здувається, то він злипається. І от у маленьких дітей під час видиху альвеола їхня склеюється, немає цього речовини, яка тримає його розкритою. І от це називається первинним ателектазом легень. Тому ми в першу чергу це киснева підтримка. І ми допомагаємо їм достатньо забезпечити себе киснем. Друга проблема – це от теж питання цієї незрілості. Це звучить у нас як діагноз. Тобто є такі дітки, які мають незрілість. І ця незрілість – це основна проблема, по якій вони знаходяться в нас на лікуванні. І воно йде як основною хворобою цієї дитини – незрілість. Третій момент. Бувають у дітей часто, ну, жовтяниці, достатньо часто бувають. За рахунок, знову ж таки, незрілості його роботи печінки, кишечника, тобто в такому плані. Ну і взагалі, скажімо, хвороби доношених, доношених, вони, скажімо, схожі, і тільки є якісь певні такі нюанси. У недоношених дітей є ще такі хвороби, як ретинопатія недоношеного. Скажімо, доношеної такої ситуації не буває ніколи, тому що настільки незрілий ще орган зору, що як тільки воно починає хоч якось стимулюватися, стимулюється воно навіть самою тусклою лампочкою, яка включена біля його кувеза, і вже відбуваються там деякі зміни, які можуть провокувати сліпоту. В відділенні є окулісти, які працюють з цими дітками, які спостерігаємо, ми їх періодично відправляємо на Київ, там оперують їх цю ретинопатію. Тобто це специфічна хвороба недоношених дітей.
За кордоном широко використовується практика виходжування новонародженого за допомогою методу кенгуру, коли дитя постійно перебуває в контакті з матір'ю шкіра до шкіри, інколи із батьком. Проте вітчизняні фахівці більше схиляються до традиційного кувезу. Тут дитя доотримує усе, що йому необхідне, і коли буде готовим, виписується з мамою додому.
Черкаські неонатологи теж використовують метод кенгуру, однак лише тоді, коли дитина вже не потребує спеціальних умов кувезу. Тут недоношений малюк перебуває тоді, коли не може адаптуватися до умов позаутробного життя. Він ніби доношується до своїх 37 тижнів. Першою умовою перебування в кувезі є підтримка відповідного температурного режиму, за потреби киснева маска та спеціальне харчування.
В кувезі перебувають до того часу, поки можуть стабільно утримувати самостійно свою температуру тіла. Коли дитина в межах кілограм 800, кілограм 700, дитина вже прожила хоча б неділі дві, півтори неділі, неділю, залежно від того, як вона там зарані народилася, і при цьому утримує задовільну температуру тіла, вона в нього не падає, а ми це перевіряємо достатньо просто, ми виймаємо для зваження дитину і спостерігаємо за тим, як вона міняється температура. Якщо ми вийняли і воно у нас перехолоджується, то, звичайно, дитина не може бути поза умовами кувезу. Тому ми її отак ось спостерігаємо з дитиною, коли бачимо, що стабільно дитина спокійно, немає для неї значення, в яких умовах вона знаходиться, чи в кувезі, чи поза кувезом, на зважування, вона нічого не відбувається з ним, тоді ми переміщаємо в ліжко з підогрівом.
Тож, коли недоношене дитя трохи міцніє, його переселяють у ліжко з підігрівом, потім в звичайне пластикове ліжко. На цьому етапі малюки перебувають із мамами у палатах сумісного перебування. Медичний персонал прекрасно розуміє, що емоційний зв'язок з мамою, відчуття спокою та впевненості – це неодмінна складова успіху і запорука того, що в майбутньому такі дітки будуть фізично та психічно здоровими.
Сумісне перебування – це однозначно те, що потрібно в першу чергу дитині, тому що зв'язок, тісний контакт матері і дитини, який є всі 9 місяців, і хоча дитина доносилася, їм дитині цього не вистачає. Не вистачає емоційного контакту, не вистачає тепла цього саме материнського, не рук медперсоналу, не наших, скажімо, тепла наших сердець, іменно маминого.
Спостережень за фізичним та психічним розвитком недоношених діток у 5-7 років черкаське відділення ще немає, однак завідувач переконана, що вони обов'язково будуть здоровими та видатними людьми.
Наполеон Бонапарт народився з вагою 900 грам. Вінстон Черчилль мав вагу кіло 200. Ньютон, ну, 2300 чи 2700, я вже не дуже пам'ятаю. Тобто у цих дітей є шанси бути повністю здоровими дітьми і мати дуже гарні успіхи в цьому житті.
Кожна мати хоче, щоб її дитя народилося вчасно та було здоровим. Однак не завжди буває так, як того хочеш. У відділенні новонароджених та недоношених дітей малюки, які з'явилися на світ завчасно, отримують шанс на життя. Ось від цього малюка, коли він був у дуже важкому стані, відмовилися батьки, залишивши йому на пам'ять іконку. Зараз хлопчику вже краще, не за горами той час, коли його можна буде забрати додому. Та до чийого дому? Жанна та Олександр із нетерпінням чекали на свого первістка. Проте синочок народився передчасно, на 26-му тижні вагітності із вагою 1 кг 25 грам. Попри випробування, які довелося пройти, подружжя не опускає рук і вірить, що настане день, коли вся сім'я зможе бути разом вдома.
Ну, моя думка, що яка б дитина, ну, доношена, недоношена, це не є повод відмовлятися від неї або опускати руки. Ну, треба надіятися, постійно вірити в те, що все буде якнайкраще, і, ну, дитину залишати чи покидати — це взагалі не вихід, не варіант. І <clears throat> я про це навіть, ну, не можу думати.
Насамперше, це підтримка рідних, ну, якби то чоловіка, батьків. Надіятися, що буде все на краще. Звісно, розпитувати ситуацію у лікарів, не соромитись, підходити. Як же можна частіше перебувати з дитинкою. Дитинка все рівно відчуває, що ви мама, що ви прийшли. Фух. Ну, любити це саме перше. Постійно прокидаєшся і йдеш до дитинки. Поки що у нас немає такої можливості, щоб ми були разом в палаті. Але, ну, при першій можливості, ну, ти вже можеш взяти на ручки, потримати, прикласти до груді. Ну, це значуще для дитинки, так як і для мами.
Тут є дітки із віддалених районів області, які отримали ніби друге народження.
У мене дитина недоношена, їй 7 місяців, і ми родилися дуже маленькими, і нас направили сюди на лікування. Таким, ну, ми довольні тим, що нас лікують. Тут більший уход, чим нам сказали, що тут набагато краще, та ми сюди приїхали.
Было, говорили, что не выживут, но благодаря этой больнице мне спасли двоих детей, недоношенных семимесячных. И благодаря очень заведующей за то, что она мне спасла детей.
Відомий вислів «у світі не залишилося нічого справжнього, за винятком дитячої посмішки» актуальний і для недоношених діток, адже на їхніх крихітних личках теж з'являються посмішки. Щоправда, навряд чи можна стверджувати, що так вони радіють вам, однак спостерігати за ними в такі моменти приємно.
Ще в часи античності з'явився афоризм «шлюб без дітей як день без сонця». Тож бажаю, щоб кожна родина мала змогу втішатися своїми маленькими сонечками. Проте, якщо навіть у вас народилося недоношене дитя, не впадайте у відчай. Фахівці стверджують, що вже на другому році життя воно наздожене своїх однолітків. А в процесі дорослішання не забувайте фотографувати свого малюка. Чекаємо на ваші світлини та до нових зустрічей в ефірі.